Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне відео. Замовлення: трьохточкова навіска на швеллери. От така зроблена, шістнадцятий швеллер. Е, прицепна перехідна е, серга під палець і під яблуко зразу же. Зроблено, замовив клієнт. Е, тяги, бокові тяги, нижні щоки, е, талрепи, щоб стягнути, верхній гвинт з пальцями і цими і шплінтами, і гідроциліндр. Ось такий гідроциліндр в комплекті. Це все один комплект. Їде до клієнта, тобто наша трьохточкова навіска з нашим гідроциліндром під це, під палець і під яблуко прицепне для прицепу. Зразу ось така, я ж кажу, з такого швеллера робимо зараз навіски, досить міцно для майбутніх, хто хоче ставити свого гідроциліндра, дуже хорошо тут робити кріплення під верх, тобто зараз можемо зробити кріплення і під ваш гідроциліндр, то не є проблема в цьому всьому. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Чекайте наші наступні відео. Далі буде все набагато цікавіше. Вибачайте, що знімаю з багажника авто, так як навіска вже загружена, треба вести, поки є час. І світло треба вести на відправочку.